Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Шановні учні, колеги, наші гості, завершує роботу традиційна міська краєзнавча конференція «О краю мій найкращий між краями», яка в дві тисячі двадцять другому році проводилася в дистанційному режимі. Увага! Звучить гімн нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні учасники конференції, за підсумками роботи журі, всі переможці отримують грамоти управління освіти Енергодарської міської ради. Члени журі та педагогічний колектив Енергодарського центру туризму, краєзнавства та спорту вирішило вручити кожному учаснику індивідуальний сертифікат. До учасників конференції історико-краєзнавчого напряму звернувся Щур Юрій Ігорович, кандидат історичних наук, старший викладач кафедри «Новітня історія України» Запорізького національного університету.
Шановні друзі, я був приємно вражений, коли прочитав ті роботи, які ви надсилали на конкурс. Дійсно, дуже широкий спектр тематик робіт, які присвячені здебільшого досить цікавим, але й героїчним сторінкам історії України. Тим більше, що ці роботи ви виконуєте в досить непростий для нашої держави час. В той час, коли ми відстоюємо свою незалежність і право бути вільними. Я дуже радий, що діти та вчителі славного українського міста Енергодар продовжують свою роботу, незважаючи ні на що, незважаючи на важку окупацію міста. Ми віримо, що тимчасово. Я вірю, що найближчим часом ви повернетесь до своїх домівок, ви повернетесь до своїх шкіл і продовжите і далі займатися такою потужною науковою діяльністю. Дякую вам та дякую вашим науковим керівникам. Ви молодці. Слава Україні!
Героям слава! Переходимо до нагородження учасників конференції історико-краєзнавчого напряму. Грамотою управління освіти Енергодарської міської ради нагороджується учениця Енергодарської гімназії номер сім за перемогу в секції «Гідність і свобода у серцях українців», а також нагороджується сертифікатом в номінації «За гідність та незламність». Грамотою управління освіти Енергодарської міської ради нагороджується Малахова Софія за перемогу в секції «Гідність і свобода у серцях українців». Софія нагороджується сертифікатом за перемогу в номінації «За активну громадянську позицію». Грамотою управління освіти Енергодарської міської ради нагороджується Лях Діана за перемогу в секції «Гідність і свобода у серцях українців». Діана також нагороджується сертифікатом в номінації «За сміливість та наполегливість у досягненні мети». Грамотою управління Енергодарської міської ради нагороджується учень Енергодарської гімназії номер три за перемогу в секції «Гідність і свобода у серцях українців». Також він нагороджується сертифікатом в номінації «За вшанування громадянської гідності жителів міста Енергодара». Грамотою управління Енергодарської міської ради нагороджується Карявський Всеволод за перемогу в секції «Військова еліта України двадцятого-двадцять першого сторіччя». Всеволод нагороджується сертифікатом в номінації «За вшанування військової доблесті».
Грамотою управління Енергодарської міської ради нагороджується Телегіна Софія за перемогу в секції «Простір і пам'ять». Софія також отримує сертифікат переможця в номінації «За творче осмислення історії». Переходимо до нагородження учасників природничого напряму. До привітального слова запрошується Шелегеда Олена Романівна, завідувач організаційно-масового відділу з роботи з талановитою молоддю та Малої академії наук Запорізького обласного центру туризму, краєзнавства, спорту і екскурсій учнівської молоді.
Вітаю вас, учасники Енергодарської міської конференції учнівської молоді «О крає мій найкращий серед країв». Особливі слова подяки я хотіла сказати дівчаткам, які цьогоріч взяли участь у роботі секції природничого напрямку. Мілана, яка досліджувала вітрову енергію міста Енергодара. Спасибі велике за ваші комплексні дослідження кліматичних показників міста Енергодара. Не один рік зустрічаю роботи вашого гуртка від Енергодарської малої академії наук і хочу сказати, що ви проводите дуже важливі дослідження, адже альтернативні джерела енергії – це саме те, що, можливо, потрібно буде нам у найближчому майбутньому. Велика подяка дівчаткам Жені і Мілані за дослідження гідротехнічних споруд та питань безпеки Запорізької атомної електростанції. На сьогодні увага всього світу прикута саме до міста Енергодара і Енергодарської АЕС. Звичайно, ми віримо в наші Збройні сили і сподіваємося, що дуже скоро Запорізька атомна електростанція запрацює у звичному режимі. І ви, дівчатка, будете досліджувати Енергодарську атомну електростанцію і довколишню природу саме в рамках номінації, як вона називалася на вашій конференції «Краса природи». Звичайно, ми, дорослі, вдячні вам за те, що ви у цей непростий час, у надзвичайно складних умовах продовжуєте здобувати нові знання, продовжуєте свої дослідження, обмежені і ресурсами, і певною інформацією. Ви великі молодці. Бажаю вам великих нових відкриттів, нових звершень і з вірою у майбутнє ще раз дякую вам за участь у вашій міській конференції.
Грамотою управління освіти Енергодарської міської ради нагороджується Сухолецька Євгенія за перемогу в секції «Краса природи – джерело, що живить добро». Євгенія отримує сертифікат за перемогу в номінації «За увагу до екологічних проблем, спричинених війною».
Грамотою Управління освіти Енергодарської міської ради нагороджується Кравченко Мілана за перемогу в секції «Краса природи – джерело, що живить добро». Мілана отримує сертифікат за перемогу в номінації «За увагу до екологічних проблем, спричинених війною». Грамотою управління освіти Енергодарської міської ради нагороджується Малишкіна Мілена за перемогу в секції «Краса природи – джерело, що живить добром». Мілена нагороджується сертифікатом в номінації «За дослідження альтернативних видів енергії». Шановні діти, від всіх освітян міста Енергодар я хочу побажати вам миру, здійснення всіх ваших мрій. Одинадцятикласникам хочу побажати вступити до вищого закладу освіти вашої мрії. А з учнями восьмих та десятих класів ми обов'язково з вами зустрінемося в наступному році в нашому рідному місті Енергодар. Ми віримо, що це так буде. Віримо в перемогу. Дякую за роботу на конференції. Шановні педагоги, досягнення дітей – це і ваш внесок в їх результат. Це ви змотивували дітей до краєзнавчої роботи, довели їх до фіналу та представили результати роботи на конференції. Я звертаюсь до педагогів закладів загальносередньої та закладів позашкільної освіти. На жаль, не всі імена ми зараз можемо називати. Тетяна Олексіївна, Лілія Петрівна, Євген Олегович, Ірина Арнольдівна, велике дякую вам за ту роботу, яку ви проводите з нашими дітьми. Я дякую всім учасникам конференції, всім, хто любить і вивчає свій рідний край. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна.